Крихітка моя, ти популярна! Це я так себе заспокоюю. Насправді дуже часто шахраї використовують мій контент в своїх відео рекламних, пропонують якісь там товари, люди бачать мене чи бачать, як я працюю, їм здається, боже, як це класно, такий чудовий інструмент, а насправді ну, все не так, як би хотілося. Ну, по-перше, всі рекламні відео я сама роблю озвучку. Чуєте мій голос? О, це Таня каже, це, це значить щось нормальне. І так, я продаю цей інструмент, це саме мої ножиці. Користуюся вже п'ятий рік. Ножиці ARS KR тисяча, довгі ручки, леза, супер заточка, підійдуть для кущів, хвойних, стрижки самшиту, куличок, тому що вогнуте лезо з лавандочку підстрижете, іржа не утворюється, тому що покриття, ну, взагалі супер інструмент, легесенький для нас, жінок, те, що треба. <laughs> Так що замовляйте у мене і будете задоволені.